Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо міні-піци. Готується дуже швидко, подобається і дорослим, і діткам. Начинку можна зробити будь-яку. Отже, готуємо тісто. До теплої води додаємо сухі дріжджі. Перемішуємо до однорідності. Додаємо цукор, сіль, олію без запаху. Все гарненько перемішуємо, в декілька етапів додаємо просіяне борошно. Замішуємо класичне дріжджове тісто. Тісто у нас має бути таке досить м'ягесеньке і трішечки липнути до рук. Ось такої консистенції. Вкладаємо назад у мищину, накриваємо харчовою плівкою або рушничком і даємо час у теплому місці підрости. Збільшитися як мінімум удвічі. Тісто у нас гарненько підросло, можемо вже готувати наші піци. Руку змащуємо олією, тому що тісто у нас досить таки ріденьке, щоб легше було з ним працювати. І гарненько його переминаємо. Тепер готуємо малесенькі порції. Підгинаємо так під низ, формуємо кульку і на припорошене борошном дощинку викладаємо наші міні-піци, заготовки точніше для них. Якщо тісто дуже липне до рук, періодично змащуйте олією. Так робимо і з усім тістом. Даємо час підрости в теплому місці. Зовсім недовго, хвилин п'ятнадцять, більше не треба. Тепер у нас є суміш насіння льону і кунжуту, плюс збите яйце. До яйця, якщо маєте, можете додати молоко, але це не обов'язково. Тепер беремо нашу булочку, яка підросла, вмокаємо у збите яйце і в насіння. Я так роблю з насінням, тому що Ярославчик мій дуже любить все із насінням льону і кунжуту.
І викладаємо на деко. Тісто м'ягеньке, дуже ніжне, більше борошна не додавайте, не пошкодуєте. Так робимо і з усім тістом. Даємо час трішечки підрости на деко. Тепер беремо склянку, склянку вмакаємо в борошно і робимо ось такі виямки. Формуємо вже піцу. Плюс готуємо місце для начинки. Начинку беремо будь-яку, кому що до вподоби. У нас варена ковбаса, сир моцарела і помідор. Відправляємо розігріту духовку, випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин, але орієнтуйтесь по своїй духовці, до зарум'янення. Далі виймаємо з духовки, додаємо трішечки кропу, це вже по бажанню, плюс зверху твердий сир натертий. І відправляємо в духовку ще на п'ять хвилин. Випікаємо і смакуємо. Таку піцу люблять всі, не тільки діти. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!